Розпаковка посилки з Temu на сто п'ятдесят доларів. Так. Невеличкі технічні помехи. <laughs> Ось тут. Так, перше. Що це таке, Саш? Що це ти так заказав? Це що, якесь одіяло чи що? <laughs> Що це, Саш?
Ты заказала херню.
А, це я заказала, да. Це ця. Це знаєте що? Це пільонка собаки. Щоб е, положити під низ. Ну, я думала, що вона буде менша. Ну, ладно, вона така, як одіяло таке, як ним можна вкритися просто. Отак. Куриця не убіжала?
Нет.
Паралельно ми варимо борщ.
Она мертвая, она лежит.
Так, дальше. Е, чехол книжковий. Для книжки. Чехол, щоб сюди ложити і таскати її з собою. Ну, прикольний, така непогана ця. Непогана тканюшка. Внутрі. Внутрі просто такий гладенький. Отак. Ну, мені подобається, гарно. Так, тут таке ще петелька, щоб вішати. Далі. То, що я ж не хочу, щоб, щоб люди чули.
Людям интересно, як люди сруться.
Я не хочу, щоб люди чули, що ми ненавидимо друг, ненавидимо друг друга. Так, щас, далі. Це вишивка. Ну, я не буду її розпаковувати. Короче, поки що ні, нічого не понятно. Отак. Все. Да. А це що? Хто це заказував? А, це я. <laughs> Я не пойму, чого я не можу. Короче, це така штука, такий ящичок, щоб ложити сюди труси і носки. Далі. Це булі. Це булі! Була сьогодні прийде на піде наряжена така. Так. Це булі така штука. Така, вона буде манява жінка. Так, далі. Сашине. Якась херня.
Давай сюда. Это не херня.
<laughs> Ладно, ладно.
Я щоб відосики на гітару записувати.
Це не херня. <laughs>
Це щоб на гітару, а ні, це на автомобільний тримач.
Ось щось теж Сашине.
Не щось, а надо казати конкретно, що люди не.
А я не знаю, що. Скажи, що, я скажу людям.
Кажи.
Наверно, це тримач автомобільний.
Ні, на гітару.
Це на гітару. <laughs> А що це на гітару?
Оце, оце автомобільний.
А що це на гітару?
Щоб цеплять на гітару, а так і знімати відео.
Щоб отак цеплять на гітару і знімати відео. Все понятно. Так, далі. Оце якась резинка. А, це цей. Це, коротше, зараз покажу. Це така... Такий ремінець. Такий ремінець. Щоб отак була е, в машині, не тіліпалась отак в руках, а отак одіть ось сюди. Тільки не, не вмісто мене ізголовник е, цього. Ізголовник машини. Отак одіть і отак було при... Ну не шелести!
В тебе ж студіо!
Да, ну до такої степені. <laughs> Коротше, ось. Далі.
Це також такий органайзер, але ми оцей ми розпакуємо, тому що той ми не розпаковували, а той маленький.
Ну,
А цей розпакуємо. Так. Ну, отакий він манюній.
это не да.
Типу також сюди кладеш. Таке. Так. Далі. Оце щось в коробочці. Підозрюю, що це щось не моє. А, да, це не моє, це Сашине. Ось Сашині зеркала. Хоче подивитися на себе в зер- в зеркалі. Ні, ладно, це зеркала, які, які не мокріють, чи що вони там роблять? <laughs> Не потіють.
Мокрые.
А що тоді? А на що вони нужні? Ой, це просто красиві зеркала.
Просто красивее.
Саш, ага. Так, далі. О, оце круте. Оце карти, типу як е, метафоричні. Тільки зараз треба їх вскрити. Отакі карти метафоричні. Зараз одну якусь вийти, витягнемо, бо нема часу у нас, нема часу на такі довгі ці. О, такі, ну класні, коротше. Класні карти. І знову. Маленьке, но дуже важне для мене знаряддя це, на минуточку, палка-чесалка. У мене, кстати, зараз спина чешеться. Потім провірити сразу на деле. На п'ять тисяч я заказала все тільки собі.
Палку-чесалку.
<laughs> Да.
О!
О, це щось твоє, напевно. Це якісь отвертки. Саша, <laughs> Саша, що це таке, скажи?
Отвертки.
Це отвертки.
Набор отверток.
Розумію, проектор, да? Саш.
Надеюсь, он доїхав.
Ну, зараз гляну. Це проектор. Ми нічого про нього не знаємо. Якщо б ми хоч щось про нього знали, то було б хорошо. Ну, коротше, я також його вам не покажу, тому що нічого не понятно. Я покажу тільки, тільки якусь частинку цього проектора, що він отакий якийсь такий. Саш, він такий якийсь здоровий, ти не кажеться?
Он такий должен быть.
Це куди він буде проектувати?
Щоб картинка то нормально. На лоб ти повішаєш.
Ладно, на, Саш, з проектором своїм розберешся сам. Боже, чи мої книжки не розпакував? Так ліз проектор.
Ти вблизі.
А ну давай, отвертки він розпакував.
Не переверни.
Ось. Такі отвертки. Кому треба, ми скинемо ссылочку. Так, на. Саша, а що це таке?
Казала твої.
Та це не я заказала.
Покажи.
А може і я. Та це точно не я.
Покажи.
О, ні, це я. <laughs> Короче, цей.
В следующий раз заказываю отдельную посылку.
Подожди, я об'ясняю. Оце ось сюди.
Отдель, отдельно.
Ну, тихо. Оце буде ось сюди лапка бублика, а ось сюди лапка булки. На пам'ять і в рамочку, понятно? Саш, починай. Так, оце. Ні, це не.
Бублик вже не росте вообще-то.
Це не презерватив. Ну і що? Так це на пам'ять, а не на рост. Це не презерватив, не йоршик. Це щіточка чистить булі зуби.
<laughs> Та я теж так подумала, що для...
А я думав, це був білий презерватив.
особливо якщо вивернуть, то це буде такі інтересні такі е, відчуття. Оце щось теж таке, як мені прийшло. Я не пам'ятаю, а що це мені? <laughs> Ти що тут щось заказував, Саш? Так. А, ні, це не мені. Ось, це щось таке в машину. Що це таке в машину? А ось прийшов чехол, який вже к чорту нікому не нужен.
На чотирнадцятий iPhone.
На чотирнадцятий iPhone, да. Потому що ми купили шістнадцятий. Поэтому, кому надо чехол, обращайтесь, недорого. Оце, я так розумію, оці. Такі тримачі для проводів. На. І що Саша сказав, йому не надо, а купив. А оце ж, оце теж тримачі для проводів. Отакі маленькі, як е, таблетки якісь. Це якась херня мала. Не знаю, що це таке. Точно.
iPhone і просто потім провод чик примагнітується.
А воно втикнеться в е, Type-C?
Так це Type-C.
А, так, це дуже полезна штука, сказав Саша. Що це чіпляєш в iPhone і не тільки в iPhone. Ні, не всі в айфони. Це чіпляєш тільки в шістнадцятий iPhone і п'ятнадцятий. Я хочу підчеркнути. І воно буде примагнічуватися. На, Саша, я розказала.
Вообще.
Тьок з Гаррі Поттера з словами always. Пожалуйста.
О, самое главное.
Тут Снейп. Ось такий красивий. Так.
Ти той виправдали.
Ну, кстати, да. Ось подожди, ось Булі цей. Ось Булі костюм теж. Це сьогодні ми будемо йти в кафе, і Була буде нарядна.
Дивись.
Бачу, ну я це не можу показати, що не видно, Саша. Цей, Саша, дивись, це костюм Булі Old Money.
<laughs> Якщо на Новий год підемо на, на вечеринку в стилі Old Money, в неї буде.
Да, то була вже готова. І ще один iPhone. Ой, iPhone. І ще один чехол на iPhone чотирнадцять. Но, як ми вже вияснили, його тулить нікуди. Ось теж. Це щось якесь непонятне. Це якесь холодне оружие. Саш, що це таке?
Що?
Ну, щось намальоване, якесь страшне.
А це тримач для телефону.
А чому такий жирний?
Не знаю, це щоб для планшета теж був.
А, ну, на. О, оце мені. <laughs> Отак мені тут сразу видно, що я щось інтересне заказала. <laughs> Так, це такі наклейки з різними зимовими, е, не зимовими навіть, а лісовими. Лісовими тваринками. Отакі, бачите? Зайчик тут, медведик. Ну, короче, круть. <laughs> Короче, щось мені не, не все прийшло, походу. А, ні, все, просто. Ось якісь лопати уса. А, це не лопати. Це е, отвертки на. Ну, бо, Саша, бери в неї ту пощолку. Ні чорта не чути просто. Е, цей, оці такі ключі, е, мішаєш на ключ, і типу на ключах буде отвертка. Все. На.
А це було.
Це було, які купили Old Money. <laughs> Убери, вона щось не в Old Money состоянии, надо покупати.
Далі. Це такі круті наклейки. Ну, не надо, мені волоси помить. Це такі круті наклейки ліс. Це взагалі я купила на, на, натхненна, звісно ж, сумірками, бо у мене все з сумірками і ось теж. Дальше, дальше. Так. Саш, тут щось дуже якесь товсте. Ну, я не знаю, що це. Саш, ну це якась непонятна труба.
Труба
Да.
дуже інформативна.
Може, це так робить? Ну, Саш, ну я забула, зачем воно нужне. Щось якийсь там звук. Той. Вони должны бути з принцесками. Ось. Такі з принцесками. Не знаю, чи воно видно. Ось, так видно. Це все. Я побігла варити борщ. Ще ще покажу вам, яка у мене смішна мандрагора. Така. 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 Все. Всім пока-пока. Пишіть, що вам сподобалось. І якщо це я вже виставила на YouTube, то підписуйтесь. Якщо це я виставила на TikTok, то теж підписуйтесь. Коротше, всі підписуйтесь. Все. Всім пока.